Бабуся, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу, ти знаєш, бабуся, як дуже тебе я люблю.
Молодець.
Моя сім'я.
Моя сім'я дорога родина, це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов людина. І я у них також любити щусь.
Молодець.
Два слова.
Два слова чарівно, лиш мама і тата, а скільки у них любові та тепла, вони для дітей значать багато, тобі щастя стрілося і радість цвіла. В світі чимало можна зробити, перетворити зиму на літо. Можна моря й океани здолати, гору найвищу штормом узяти, можна пройти крізь пустелю та хасті, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі все починається з мами.
Дякую вам велике.